Першим пунктом зустрічі дев'ятого травня у Коростені для ветеранів традиційно є міськвиконком. Для них лунає музика духового оркестру. На обличчях сивочолих чоловіків і жінок посмішки. Вони радо вітають один одного з тим, що дожили до шістдесят дев'ятої річниці перемоги у найстрашнішій в світі війні. Вітають один одного і воїни-інтернаціоналісти, за плечима яких також танки, стрілянина та бомби. Для тих, хто не з чуток знає про війну, День перемоги – найголовніше свято в житті.
Это самый светлый, самый дорогой праздник у, на, у нашего народа, у нашего поколения и для будущих.
Трудно говорить. Этот День Победы не только мы, воины, которые участвовали, ее ожидали вся наша страна, весь мир. Это страшная была война. Гибли люди и на фронте, и в тылу. Но мы все же победили фашиста.
Это для меня самый главный праздник в жизни, который у меня еще остался.
Скажите, пожалуйста, ветераны в городе дружат между собой? Как часто встречаются?
Нету никого уже, вы знаете. У меня и муж был, вот, офицер, так что никого не осталось наших уже. А потом, это же, знаете, была война. Даже если кто-то переписывались, а потом поразъехались, и никого нет, никого.
У нашому місті на сьогоднішній день трошки більше двох тисяч учасників Великої Вітчизняної війни, сто тридцять п'ять з яких безпосередньо брали участь у бойових діях. З кожним роком на День перемоги зустрічається все менша кількість ветеранів, головних людей на цьому святі. Але ті, хто з нами і ті, хто вже пішов, назавжди залишаться живим доказом того, що добро завжди перемагає. У міськвиконкомі звучали слова вдячності і вітання на адресу ветеранів від Володимира Москаленка, міського голови, та Василя Куницького, голови Асоціації Ради керівників міста. Передав сердечні вітання від народного депутата представник Володимира Пехова. Виступив і голова Коростенської міської організації ветеранів Леонід Слобожан.
С праздником вас, дорогие ветераны войны и труда! Городской совет ветеранов желает вам счастья, бодрости, мирного неба, а главное – здоровья. Пусть и впредь светлые лучи Великой Победы греют ваши души и сердца. Я бы хотел выразить благодарность и нашему депутату, и всем работникам исполкома, и э, коммерческим структурам, которые оказывали и оказывают помощь ветеранам.
Після вітальних слів військовий комісар Вадим Філоненко оголосив про присвоєння воїнам-інтернаціоналістам наступних військових звань, а потім традиційні сто грам фронтових, або, як їх ще називають, наркомівських. Ветерани поділились, що головне для них дев'ятого травня – вшанувати бойових товаришів, тих, кого забрала війна. Традиційно разом з ветеранами коростенці колоною проходять містом для покладання квітів до пам'ятників, обелісків та братських могил.
А мы с тобой, брат, из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты. Бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и косила, пришел конец ей самой. Четыре года мать без сына, четыре года мать без сына, четыре года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. К зале и пеплу наших улиц опять, опять, товарищ мой, скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись. Бери шинель, пошли домой.
Ветеранам, яким важко брати участь у запланованих заходах, був наданий транспорт для пересування. Багато стареньких вирішили впоратись власними силами і зауважили, що таку зарядку варто робити щодня. Яскравою була участь школярів. Вони влаштували парад переможців. Діти несли в руках портрети своїх родичів, які брали участь у Великій Вітчизняній.
Це мій прадідусь Давиденко Володимир Леонтійович.
Ціною заплатив український народ у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот сорок першого сорок п'ятих років.
Він народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його призвали до армії, і в той час, коли він проходив службу, почалась Велика Вітчизняна війна.
Вже минуло цілих шістдесят дев'ять років цієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша.
Він пройшов всю війну в складі Другого українського фронту водієм.
Прийшов мир, довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз.
І, ну, він переміг в цій війні, у нього є дуже багато медалей. Він брав участь у параді в Москві на Красній площі, і потім на наступний день він відправився на війну з японською, з Японією.
Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав свято зі сльозами на очах, свято радісті і смутку.
Я дуже пишаюся своїм дідусем, що він захищав нашу батьківщину.
У парку культури коростенці взяли участь в урочистому мітингу. Зі сцени без кінця лунали вітання, подяки, побажання. Артистами був підготовлений святковий концерт. Міський голова пообіцяв, що всіх ветеранів, хто цього потребує, розвезуть по домівках. Цього року в державі навколо Дня перемоги задовго до дев'ятого травня зростала напруга. Проте негативні прогнози не справдились. Принаймні в нашому місті велике свято відзначили спокійно, достойно, як і минулі роки.
Шановні жителі нашого міста, Коростенського району, Древлянського краю, Поліської землі, я щиро вас вітаю самим величним, світлим святом, святом Великої Перемоги, святом, яке ввійшло в плоть нашого народу, особливо Коростенського, тому що наше місто – місто бойової слави, тому що за його пролили кров тисячі радянських воїнів під час захисту його, під час визволення цього міста. Тому для нас це особливе свято. Ми пишаємося тим, що ми живемо в місті бойової слави, що ветерани звільняли місто, відбудували його з руїн, а дев'яносто п'ять відсотків міста після війни було розрушено. Яка треба була титанічна праця, щоб привести до порядку, побудувати заводи, дороги, будинки, житло, школи, дитячі садочки. Це все зробили наші шановні ветерани. Їх залишилося мало. Але ми чим далі години, часи, роки війни відходять, тим більше шана до цих потужних, героїчних людей. Тому міська влада, вся громада, молодь віддає належне нашим ветеранам. Ми не тільки в цей день, а взагалі їх вітаємо, допомагаємо, виплачуємо, лікуємо, все, що можливо для них робимо. Тому, шановна коростенська громада, давайте будемо толерантними і далі допомагати нашим ветеранам. Давайте будемо об'єднуватися, любити один одного, відбудовувати наше місто. Які б не були політичні пристрасті, що б не робилося в державі, ми завжди виділялися своїм патріотизмом древлянським, своєю стійкістю, своїм розумінням, своїм бажанням зробити краще життя всіх членів територіальної громади. Тому з святом перемоги, всім добра, здоров'я, натхнення в цей день і в наступні дні. Святом вас, дорогі коростенці!
Нам вдалося побувати на святкуванні Дня Перемоги і в Коростенському районі, зокрема в селі Ушомирі. Тут шанують і пам'ятають свою історію. Про це свідчать і пам'ятники, братські могили, і дошки шани з портретами та біографічними довідками про учасників війни, та й самі ветерани, яких в Ушомирі лишилось всього п'ять. Для мешканців Ушомира до Дня Перемоги було підготовлено концерт, в якому брали участь і коростенські артисти. На свято Перемоги до Ушомира завітало багато гостей.
Сьогодні ми знаходимося на святій Ушомирській землі, де проходили під час Великої Вітчизняної війни жорстокі бої, де загинули багато наших земляків, українців і не тільки українців. І сьогодні в цей святий день, День перемоги, ми вшановуємо світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли сьогодні жити у вільній, незалежній, соборній Україні. Безперечно, сьогодні головне завдання влади – зробити все, щоб ті, хто залишився ще, зрозуміло, що здоров'я у них уже, на жаль, ніяке, але ми маємо зробити все, щоб вони відчули нашу турботу, увагу. Сім'ям максимально ми маємо сьогодні надати посильну увагу і допомогу. Тому сьогодні завдання обласної влади, і я хочу підкреслити, що Житомирська обласна рада робить все для того, щоб і виділяти матеріальну підтримку ветеранам. І ми це зробили на попередній сесії обласної ради. Є у нас обласна програма по підтримці тих людей, які потребують соціальної допомоги сьогодні і взагалі уваги суспільства. Тому, безперечно, ми будемо робити і надалі надавати цю допомогу. Сьогодні я хотів би закликати всіх, ніяким чином не політизуючи сьогоднішнє свято, тому що вийшли всі представники різних політичних партій, різних уподобань, але ми всі прагнемо одного. Перше, вшанувати світлу пам'ять тих, кого сьогодні немає, завдячуючи кому ми можемо сьогодні мирно жити. І друге, закликати всіх робити все для того, щоб і в нашій області, і в нашій державі був мир, спокій, порозуміння, толерантність у взаємостосунках. І нехай так і буде. Всіх зі святом!
девятое мая – истинно народный праздник на Украине. Меняются времена, меняются политические какие-то вподобания, как говорят. Но каждый год девятого мая люди выходят, чтобы почтить память героев, которые погибли э, во время Второй мировой войны. И сегодня и в городе Коростене, и во всех селах Коростенского района люди поминают погибших героев и чествуют тех, кто дошел до победного конца. сто двадцать восемь воинских захоронений на территории Коростенского района. Восемь с половиной тысяч человек погибло за освобождение Коростенщины. Это очень тяжелая утрата, и мы должны быть благодарны всем, кто погиб, и тем, кто приложил все усилия для того, чтобы наше поколение не, не видело войны, чтобы наши дети имели счастливое будущее. И опять же, учитывая сегодняшнюю достаточно сложную си- политическую ситуацию в стране, я хотел бы призвать всех объединиться ради будущего Украины, так как наши деды объединились во времена Отечественной войны. С праздником вас всех!
Перемогу, яка далась такою дорогою ціною, ми не можемо забути і не забуваємо. Нехай це свято принесе в серця всіх і кожного мир та любов. Нехай про війну ми знатимемо лише з розповідей ветеранів. З Днем Великої Перемоги вас, коростенці!